Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Трамп такого не казав ніколи, але це вперше пролунало. Він хоче, щоб Україна повернула усі окуповані Росією території і не тільки. Що це означає? Якщо Путін не піде на мир, що його чекає, крім санкцій? Що вже відповіли на це у Кремлі? Мене звати Дарина Трунова. Проаналізуємо ключові події разом. Трамп змінив курс щодо Росії остаточно. Здається, мир із Путіним та будь-які переговори вже в минулому. Натомість вірить в те, що Україна може вибити росіян із окупованих територій. Про це написав у соцмережі, і це все після зустрічі із Зеленським.
Я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу перебуває у становищі, щоб битися і відвоювати всю свою територію в первинних кордонах. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи і, зокрема, НАТО, відновлення первинних кордонів, з яких почалася ця війна, цілком можливе. Чому б і ні? Ми продовжимо постачати зброю до НАТО, щоб НАТО робило з нею те, що вважає за потрібне.
Виглядає так, що Трамп нарешті повірив у нашу перемогу і готовий буде сам до цього долучитися. Путіна назвав паперовим тигром, бо той веде безглузду війну проти України вже три з половиною роки. І натякнув, що, можливо, Україна не зупиниться лише на кордонах дев'яносто першого року.
Це не робить Росії честь. Насправді, це швидше виставляє її в ролі паперового тигра. Україна зможе повернути свою країну до свого попереднього вигляду і, хто знає, можливо, навіть піти далі.
А пізніше Білий дім виставив пост, де процитували Трампа, що він захоплюється відважністю Зеленського.
Він хоробрий чоловік і веде запеклу боротьбу.
Сам же Зеленський цим словам Трампа щиро здивувався, каже, не очікував це прочитати. Це дуже позитивний сигнал, каже президент, але впевнений, що відвоювати території і витіснити росіян Україна зможе.
A little bit.
Трохи здивувався, так.
<laughs> A little bit. I mean, this, uh, uh, I'm sure in my people, in my army, and I'm sure in strengthening of the and in support of the United States.
Я маю на увазі, що я впевнений у моїх людях, у моїй армії і у міцності підтримки Сполучених Штатів. Але президент Сполучених Штатів Америки був більш позитивний у цьому, і він показав, що він хоче підтримувати Україну до самого кінця.
But President Trump was more positive in it, and uh, he showed that he wants to support Ukraine to the very end.
Це був трохи сюрприз для мене, ви праві, я побачив дуже позитивний сигнал, що Трамп і Америка будуть з нами до кінця війни.
So we understand now that we are ready to finish this war as quick as possible.
Ми побачимо, але благослови Боже, щоб так було.
And he wants.
Але Зеленський знову повторив, що готовий до зустрічі з Путіним будь-де, але, звісно, не в Росії. І якщо йому не підходить Європа чи Саудівська Аравія, то це може бути будь-яка інша країна, наприклад, Казахстан. На ці слова відповів Пєсков і знову запросив Зеленського до Росії.
Путін готовий до зустрічі із Зеленським, але без підготовки піар-акція приречена на провал.
Поки ж Зеленський вважає, що Путін хоче продовжувати війну і не лише на території України. Саме про це свідчать останні російські провокації у країнах НАТО.
Я вважаю, що Путін хоче йти на інші території. І я казав рік тому моїм колегам: дивіться, не чекайте, доки він закінчить війну в Україні, і тоді продовжуватиме десь іще. Він може почати ще десь, не закінчуючи війну в Україні, бо він розуміє, що для своєї воєнної машини він потребує для своїх заводів, для свого близького кола бізнесменів, які в цьому мілітарному секторі мають гроші, великі гроші. Він хоче показати, що це можна продовжувати.
Ну а до зустрічі з Зеленським Трамп із трибуни Генасамблеї поділився, чому вважав, що війну зможе закінчити так швидко, як він обіцяв, але не зміг. Каже, він готовий ввести санкції, але щоб Європа відмовилась від російських енергоресурсів.
Я думав, що одна з семи воєн, які я зупиню, буде війна проти України. Адже в мене завжди були гарні стосунки з Путіним. Я думав, що буде зробити найпростіше. Але у війні ніколи не знаєш, що станеться далі. Всі думали, що Росія переможе за три дні, але так не сталося. Китай та Індія – ті, хто зацікавлені у цій війні, бо вони купують російську нафту. Якщо Росія не готова зупинити війну, Штати готові ввести тарифи. Але щоб вони були ефективні, всі ви, європейські країни, маєте доєднатися. Для Європи це сором. Вони купують нафту і газ у Росії, водночас воюючи з Росією. Це ганьбить їх.
Пізніше під час зустрічі з Зеленським Трамп сказав, що захоплюється тим, як Збройні сили України хоробро борються третій рік поспіль, і це виснажує Росію економічно. Тож президент США більше не вірить у швидкий мир, але готовий далі підтримувати Україну.
Ну, найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз жахлива, як ви знаєте. Вона руйнується. І що, чесно кажучи, Україна дуже добре зупиняє цю дуже велику армію. Це досить дивовижно. Знаєте, це війна, яка мала закінчитися за три-чотири дні. Люди казали, що це буде дуже швидко, і треба віддати належне українським солдатам і всім причетним. І це не добре для Росії. І схоже, що це ще довго не закінчиться.
Ну і Трамп бачить, що Росія не просто не виграє війну, не тільки втрачає солдатів, а й близька до провалу. А наші збройні сили змогли піти в контрнаступ, аби дотиснути Росію потрібні санкції і відмова від російських ресурсів. Це повторив і Зеленський.
Наші солдати цього місяця деокупували триста шістдесят квадратних кілометрів і оточили тисячу солдатів.
Звичайно, ми хочемо обміну, але в будь-якому разі нам потрібні наші солдати. Ми будемо продовжувати, доки Росія не зупинить цю війну, і я сподіваюся, що вони зупиняться в будь-якому разі. Ми знаємо, що економіка Росії не найкраще справляється. З огляду на це, під час цієї війни нам потрібен більший тиск і більше санкцій. І я сподіваюся, що перш за все, разом зі Сполученими Штатами та Європою ми підтримуємо вашу ідею, як зупинити деякі країни Європи від можливості купувати, купувати російську нафту і газ.
Ну і самі ж європейці теж начебто за те, щоб відмовитися від усього російського, як того вимагає Трамп, і зроблять це назавжди. Але негайно не можуть, тож максимально докладуть зусиль, щоб відмовитися протягом наступного двадцять шостого року, каже президентка Єврокомісії.
President Trump is absolutely right. We're on it.
Президент Трамп абсолютно правий.
We have reduced already massively the gas supply from Russia, uh, completely gotten out of Russian coal, and massively also reduced uh, the oil supply, but there's still some coming to the European continent.
Ми працюємо над цим. Ми вже значно скоротили постачання газу з Росії, повністю відмовилися від російського вугілля та також значно скоротили постачання нафти.
So what we do now, we put sanctions out uh, to those um, ports where, for example, L N G is coming from Russia.
Але частина все ще надходить на європейський континент. Тож зараз ми запроваджуємо санкції проти тих портів, звідки, наприклад, надходить скраплений природний газ з Росії.
Um, and we want to put tariffs on oil supplies that are still coming to the European Union.
І ми хочемо запровадити тарифи на постачання нафти, яка все ще надходить до Європейського Союзу.
So we are really getting um, after the last bits of oil and gas coming from Russia to the European Union.
Тож ми дійсно хочемо позбутися останніх партій нафти та газу з Росії до Європейського Союзу.
We want to get rid of it. When do you think you'll be able to do that? You previously said
Ну і цікава деталь. Пізніше держсекретар США Марко Рубіо підкреслив, терпіння Трампа не безмежне, тому закликав Росію і всіх, хто з нею пов'язаний, зробити все заради миру. Інакше санкції і нова зброя для України.
And, and we've entered a period what's a period
Президент дуже терпляча людина, він дуже відданий миру, але його терпіння не безмежне, і, як він неодноразово говорив, він має перед собою можливість і варіанти нав'язати Російській Федерації додаткові економічні витрати, якщо це необхідно, щоб покласти цьому край.
The president is very patient, very patient, and as he has said repeatedly, he has before him the opportunity and the option of, of imposing additional economic costs on the Russian Federation if necessary in order to an end.
Він також має перед собою варіант, як він уже вирішив зробити за певних обставин, продати оборонну зброю та потенційно наступальну зброю, щоб Україна могла захистити себе від цього нападу, купуючи цю зброю.
He also has before him the option, as he has already chosen to do in some circumstances, to sell defensive weaponry and potentially offensive weapons so that Ukraine can defend itself from this assault.
Тож я тут, щоб сказати Раді безпеки, що Сполучені Штати залишаються такими ж відданими, як і завжди, мирному врегулюванню цього небезпечного конфлікту, але настане момент, коли нам доведеться дійти висновку, що, можливо, немає жодного інтересу до мирного врегулювання.
So I'm here to say to the Security Council, the United States will remain as committed as it has ever been to this peaceful resolution to this dangerous conflict.
І тоді президент має перед собою реальні варіанти, які він має намір реалізувати, як він чітко заявив сьогодні в деяких своїх посланнях.
But there will come a moment in which we will have to conclude.
Ну і вже не тільки Україна, а й Польща відчула на собі те, що війна Росії – це не регіональний конфлікт. І зараз останній момент, коли можна прийняти рішення, які впливатимуть на десятиліття вперед, каже президент Польщі.
Російська агресія проти України – це не просто регіональний конфлікт, це тест, чи вистоять випробування часом принципи, на яких заснована О О Н, чи вони підкоряться вазі імперських і колоніальних амбіцій держави, яка вважає себе вищою за закон.
і яка неодноразово ігнорувала резолюцію даної асамблеї та інших асамблей.
However, succumbed to the weight imperial colonial ambitions of a state which considers itself above the law and which has
Ми стоїмо на переломному етапі історії, в час, коли рішення, прийняті сьогодні, матимуть наслідки на десятиліття. Саме тому зараз, як спільнота демократичних держав, ми повинні дивитися на поточну ситуацію як на поле битви за принципи, дотримання яких може вирішити майбутнє нашої цивілізації.
ignored the resolution of of this other assemblies and its aggression.
Я думаю, що це останній момент для вжиття заходів.
Ну, до слова, сама ж Москва визнає, що вони прагнуть воювати далі. І для них це не просто так звана С В О, це не війна з Україною, і її прагнуть вони виграти.
Йде війна. С В О – це одне, а те, що відбувається навколо нас, це війна. Зараз найгостріший етап війни, і вона досить доленосна. Нам потрібно її виграти заради наших дітей, онуків, заради їхнього майбутнього.
Ну а поки Росія думає, чи йти на мир, чи ні, на її ключові заводи летять дрони і надалі. Здається, наші безпілотники знайшли таки слабкі місця на Росії. Одне із них – «Газпром Нафтохім Салават».
Что-то хуй там конкретно горит. Короче, три штуки прямо над головой пролетели, я, блядь, не успел снять.
Другий тиждень поспіль Ц С О А С Б У б'є по цьому заводу і влучили дуже вдало по установці первинної переробки нафти на заводі. Удар по подібній установці дорівнює втрата головного серця заводу, яке визначає пропускну здатність усього виробництва. Ну і це ще не все, бо сьогодні прилетіло і на дві нафтоперекачувальні станції Росії на Волгоградщині. І вже традиційно для Новоросійська його порт знову під ударом. Так само і працює П П О, проте по житловим будинкам. І от на цьому етапі Росії варто було би задуматись, як довго протягне їхня П П О проти наших атак, і чи перестануть колись росіяни стояти в чергах за бензином. Бо бути країною бензоколонкою без бензину – це вже їхня нова реальність. Що ж думаєте ви, як Трамп нам допоможе вийти на кордони дев'яносто першого року? Чи дотримається обіцянки? Пишіть про це у коментарях, давайте разом це обговоримо. Дякую вам, що дивилися. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.